В четвер оселі славутчан більш як на 2 години залишилися без водопостачання. Причиною стало обмеження подачі електроенергії Славутським районом електричних мереж на об'єкти комунального підприємства «Славутське управління водопровідно-каналізаційного господарства», яке надає містянам послуги з водопостачання та водовідведення. Відключення сталося через існуючий борг одного підприємства перед іншим.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства мають сьогодні дебіторську заборгованість перед державою в обсязі 6 мільйонів і мають кредиторську заборгованість 1 900 тисяч. Кредиторська заборгованість виникла в зв'язку з тим, що проводилися субвенційні виплати для населення, і 1,5 мільйона було сторновано. Таким чином, з людей і з управління зняти кошти, а різницю держава не провела. І сьогодні дійсно парадоксальна ситуація, складна ситуація в фінансовому стані, що 5-6 мільйонів держава должна, а 1 900 000 водоканал должен для обленерго.
Аби врегулювати ситуацію із кредиторською і дебіторською заборгованостями Славутського управління водопровідно-каналізаційного господарства, міська влада вживає всіх можливих заходів.
У нас були звернення, є звернення до міністра. 30 числа я мав нагоду також розмовляти з представниками Кабінету міністрів із асоціації, які гарантували, що в нас передбачено там 14,1 мільярда, 5 мільярдів, ми в першу чергу будемо закривати кошти по зобов'язаннях водоканалу. Ну, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ці зобов'язання від держави не виконали, обленерго вимагає проплати, своєчасної проплати в повному обсязі. Ну, тут підприємство заложник, 2 мільйони коштів взяти звідки це неможливо. При тому, що якщо навіть ми сьогодні виділяємо ці 2 мільйони, виділимо коштів, наприклад, з бюджету, то нам завтра не закриють їх, нам завтра не перекриють цю суму. І тоді вийде, спишуть опять 2 мільйони з водоканала, і місто втратить 2 мільйони коштів.
Проблема різниці тарифів для комунальних підприємств актуальна у більшості міст України, які так само, як Славута, змушені самостійно шукати можливі шляхи її вирішення.
У мене вчора була розмова з керівником обленерго, ми дійшли порозуміння, ми на першому етапі підготовили графік погашення, ми взяли на себе зобов'язання, що будемо перекривати через підприємство водопровідне, тому що залишити заложниками людей ми просто і підприємства, і школи, і лікарні ми не можемо. Ці проблеми, на мій погляд, створюються іскусственно або не від професіоналізму. З своєї сторони ми вживаємо всіх заходів для того, щоб було забезпечено водопостачання і водовідведення, але в нас є місяць терміну. Я надіюся, що за цей місяць, дуже хочу вірити, тому що і розмова з головою обласної адміністрації, департаменту фінансів і з іншими відповідальними особами, які ми провели, ну, є надія, що уряд, Кабінет міністрів виконують свої зобов'язання.